Вітаю! Тема: властивості множення, окремі випадки множення. Особливими є випадки множення десяткового дробу на 10, 100, 1000 і на 0,1, 0,01, 0,1. Щоб помножити десятковий дріб на 10, 100, 1000, можна в даному дробі перенести кому на стільки цифр праворуч, скільки нулів записано в числі, на яке множимо. Наприклад, 28,54 помножити на 10. В даному дробі переносимо кому праворуч на один знак. Вийшло 285,4. 28,54 помножити на 100. Потрібно в даному дробі перенести праворуч кому на два знаки, тобто отримаємо 2854. 28,54 помножити на 1000. В цьому дробі нам потрібно перенести праворуч кому на три знаки. Якщо в нас не вистачає знаків, ми можемо дописати 0. Отримаємо 28 540. Для того, щоб помножити десятковий дріб на 0,1, 0,01, 0,1, треба в даному дробі перенести кому на стільки цифр ліворуч, скільки цифр стоїть після коми в числі, на яке множимо. 28,54 помножити на 0,1. Після коми маємо один знак, то переносимо кому ліворуч на один знак. Отримаємо 2,854 тисячні. 28,54 помножити на 0,01. Після коми маємо два знаки, то ліворуч кому переносимо на два знаки. Отримаємо 0,2854 десятитисячних. 28,54 помножити на 0,1, після коми маємо три знаки, то кому переносимо ліворуч на три знаки. Якщо в нас не вистачає знаків, дописуємо нулі. Отримаємо 0,2854 тисячних. Виконаємо множення. 2,9 помножити на 10. Дріб збільшиться. Потрібно кому перенести на один знак праворуч, тобто отримаємо 29 цілих. 23,117 тисячних помножити на 100. Знову ж бачимо, множимо на 100, у нас повинен дріб збільшитись. 100 має 2 нулі, кому переносимо на два знаки праворуч, отримаємо.
2311,7. 0,23 помножити на 10 тисяч. Число дріб збільшиться, кому переносимо праворуч на 4 знаки. В нас лише 2. Тут допишемо ще 2 нулі. Отримаємо 2300. 2,1 помножити на 0,1. Дріб зменшиться. Кому переносимо ліворуч на один знак, бо після коми в нас тут один знак. Отримаємо 0,21. 2,4 помножити на 0,1. Дріб зменшиться, кому в ньому потрібно перенести ліворуч на 2 знаки. Якщо не вистачає знаків, ми нулі дописуємо. Тобто буде 0,24 тисячних. Так, 2 знаки, 1, 2. Так, наступне число 292,7 помножити на 0,1 тисячну. Дріб зменшиться, потрібно кому перенести ліворуч на 3 знаки. У нас тут всього 3, то перед цим числом допишемо 0,2927 десятитисячних. Тепер розглянемо властивості множення десяткових дробів. Для множення десяткових дробів справджуються ті самі властивості, що і для множення натуральних чисел. Переставна властивість, сполучна властивість та розподільна властивість. Розглянемо кожну властивість більш детально. Переставна властивість. Від перестановки множників добуток не змінюється. 3,2 помножити на 13,1. Легше буде помножити 13,1 на 3,2. Множенням виконати у стовпчик. Так, помножимо 2 на 1 буде 2, 2 на 3 – 6, 2 на 1 – 2, 3 на 1 – 3, 3 на 3 – 9, 3 на 1 – 3. Складаємо 2, 9, 11, 1, запам'ятаємо 4. І відокремимо кому і два знаки, отримаємо 41,92.
Сполучна властивість: 2,5 помножити на 1,3 помножити на 0,4. Легше буде помножити 2,5 на 0,4, а потім помножити на 1,3. 2,5 помножимо на 0,4. 4 на 25 це буде 100. І відокремимо комою два знаки, отримаємо 1. Тобто ось цей добуток у нас дорівнює одиниці. 1 помножити на будь-яке число – це буде те саме число. Отримали 1,3. Розподільна властивість. 0,72 помножити на 103,6, відняти 3,6 помножити на 0,72. Винесемо спільним множник за дужки. 0,72. В дужках залишиться 103,6 відняти 3,6. В дужках легко можна порахувати, отримаємо 100. А 100 помножити на 0,72 нам потрібно в цьому числі кому перенести праворуч на два знаки, тобто отримаємо 72 цілі. 0,85 помножити на 95,5, додати 4,5 помножене на 0,85. 0,85 можна винести за дужки, в дужках залишиться 95,5 додати 4,5. Дуже легко в дужках порахувати, отримаємо 100. 0,85 помножити на 100 буде 85. Звертаю вашу увагу на таку вправу. Спрости вираз та знайди його значення. 1,2а додати 2,7а, якщо а дорівнює 4,2. Спочатку вираз потрібно спростити. Переписали вираз, спрощуємо а, спільний множник, його виносимо за дужки, в дужках залишається 1,2 плюс 2,7. Тобто обчислюємо спочатку в дужках, отримаємо 3,9, маємо 3,9 а. Якщо а дорівнює 4,2, отримаємо 3,9 помножити на 4,2. А це буде 16,38. Тобто вираз спочатку спростили, а потім знайшли його значення. На цьому урок завершую. До зустрічі!